Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Це мега вечірка! Клас, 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 клас!
Тотальне піца підкорення! Ти бачила, як я ум'яв цілих три штуки?
Я не можу тут залишатись!
Вампі сказала, що її песик свиня.
Я розгорівся!
Клео наражає гостей на небезпеку пожежі.
Як Гіл проводить свої канікули?
Він не відповідає на мої смс і листи. Його батьки були дуже сердиті на нього через мене.
Це всього перший день канікул. Він, певно, зайнятий.
Так, звісно.
Ей, Гіт, ти бачив свого кузена? Ми мали тут зустрітись.
О, то тебе кинув Джексон? Чудово! О, ти не дуже переймайся. Чого ж ти чекала? Він в нормі.
Просто зайди, ти це можеш. Ні, ні, не можеш. Ти тут чужий, ти нікому не потрібен, тільки Френкі.
Вона не кине тебе, чувак.
Уже кинула. Я їм як свиня. Типовий вовкулак. Звісно, Дракулорі занадто соромно за мене.
Йоу! Ха-ха! Це вечірка! Це вечірка! Так, анова! Класний голгайд! А ще скрегіт сталі! Так, так, так! Йоу! Високовольтна крале!
Хто, я?
Так! Лише в тобі море енергії, щоб врятувати мене! Гаразд! Френкі Краля Штайн у основі! Так!
Будь ласка, я знаю, я тварина, але я можу змінитись, якщо ти даси мені шанс.
Я не хочу, щоб ти змінювався.
А чому ти мене відштовхнула?
Тому що ти є вчасник, а я ж вампір. Я не можу бути поруч, коли ти їси це. А зараз ти почистиш зуби, і ми потанцюємо.
Вечірка просто неймовірна.
Кожен монстр показав свого монстра.
Привид пліткарка вже виклала 10 знімків.
Пам'ятаєте, коли Нефера влаштувала вечірку і сказала, що це Клео? Тільки б не вскочити в халепу.
Вона місяць сиділа вдома.
Гіп-гіп, ура, Клео! За найкращу вечірку століття! Ура!
Навіть нічого про це не знаючи, я влаштовую найкращі вечірки.
Так, але якщо твій тато дізнається.
Зараз мій тато за містом. Ну звідки він дізнається? Хто йому про це повідомить?
Я повідомлю.
Неферо? Чому ти повернулась?
Не забувай цим свою недолугу прибрану голівку. У тебе є чим перейматися, типу, як переконати мене не говорити татові про вечірку.
Прошу, не кажи йому. Я що завгодно зроблю для тебе.
<laughs> Саме на це я сподівалась. Підготуйся як слід, сестро. Це літо буде найгіршим в твоєму жалюгідному житті. <laughs>